Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, як ми забираємо автомобіль з аукціону, що то є за автомобіль, звідки ми забираємо. Сьогодні я їду сам забрати машину, тому що вона недалеко, вісімдесят кілометрів від нас. Вам покажемо, куди вони приїжджають, ті машини, яким образом вони там вже починають звідти продаватися, і розкажемо свою думку по цьому поводу. Ви будете більше знати за то, тому не переключайтеся, варіть чай, пиво, вино, хто що хочете беріть. Вам сьогодні трошечки покажемо про автомобілі в Німеччині. Погнали! І так, друзі, приїхали ми в офіційний дилер Toyota Autohaus. Toyota, ось наша Шкода Superb, ось знаходиться ось тут. Йдемо зараз домовлятись і забирати. Коротше, друзі, це ми на офіційному дилері Renault тут зайшли, вони рядишком. Дивіться, який ер п'ять у нас стоїть. Що таке ер п'ять? Перший раз чую. Андрюха питає, скільки в ньому кінських сил. сто п'ятдесят. А так він електричний. E-Tech. Це таке ж саме гімно, як то, то Рено, що ти мені посоветував, я на ньому попав шість тисяч євро. А зато прикольно. Блін, на запах нової тачки класно, мені нравится, він якийсь такий. Коротше, хочу сказати свою думку по поводу аукціонів. Значить, що я скажу, я забираю уже п'яту машину, і всі вони забираються з офіційних дилерів. Чому вони мені більше подобаються? Їх забирати. Машину приїжджають люди здавати в офіційний дилер, які збираються купити нову машину. Тобто це апріорі та людина, яка має гроші, яка дивилася за своєю машиною. Це не ті, які, як нас кажуть, Аладдінам здають тут карчі, які вже не їздять, за них прибивають ціну, як нижчу, і ти їздиш по площадках, в основному в них видивляєшся це все. Тому моя думка поки що це трошки цікавіше. Вам покажемо зараз, якого суперба ми взяли. У нас скоро буде він вже на каналі. Ми завтра його помиємо, почистимо, а ви побачите. Хто з вас бачив новий Сценік? А він просто дивися, як Міган електричний всередині, в один в один.
Ручку сзади, блядь, с ума сходить, блядь, просто воно тільки що п'ять раз вищелкнулося і защелкнулося.
Ну він один-один ось як електричний Міган.
Да, ну, шістдесят тисяч євро, блядь, за Міган.
Ши... <laughs> Ши... Ну ти ж казав, що Міган сама лучша машина у світі.
Да, ну не за п'ятдесят шість тисяч євро, блядь, це шістдесят тисяч доларів почти, блядь.
Ну, коротше, да, за п'ятдесят шість штук це зараз можна взяти двадцятого року А вісім з пробігом сто тисяч.
Він має йти, блядь, з десятилітньою обслуживанням.
Ну тут у такому, а це ж електричний теж, дивись, E-Tech, Renault Scenic E-Tech. Він ось таку морду, якщо він получає, ось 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 таку цю часть, це, це стоїть десятка євро, як мінімум, ремонт.
У нас є на нього.
Да, і так, друзі, забрали от машинку нашу, все дуже просто забирається. Приїхав, я кю ар-код пробиваю, який він мені віддає, і в нього підтвердження, що все, я машину забрав. Все чітко. От наша шкодовочка. Зараз чекайте, будемо її дивитися. Ми її помиємо, нема електричної кришки багажнику, почистимо.
Здесь жил пес.
Нема тут пса, де ти? А ні, трохи був, да. Пес був, ну, но не сильно.
Двойное дно.
Двойне дно у нас. Зараз будемо все вичищати. Запаска повноценна, ти що, з ума здають? Новенька. Новенька запасочка. У нас ось таке по двері пошкодження є. Да, тут була собака, але ми її приберемо. Професійно це все діло. Все. Пам'яті сидінь. Ось такий цікавий апарат. Їдемо далі. Зараз буду вам переганяти і далі вам розкажу ще свою думку по, по автомобілю, що до чого, як він. І скільки він буде коштувати. Так, із приємних моментів, які то, що не вказувалися на аукціонах, що не видно було, значить, два, обидва зеркала, навіть праве, то, що в бе сім Passat немає, антиблікарі, складні зеркала у нас є, також не було вказано і показано. І подивіться, які круті тут, як в Туарега, у нас шторочки ось так і ось так робиться. Клас, я люблю. Оцей механізм я люблю, він мені подобається. Їдемо далі. Так, стали в сабвейчику на перекусончик, шість кілометрів проїхався і зараз їдемо далі, виїдемо на автобан. З приємних ще бонусів, яких повністю новенькі задні гальма. Резина задня в непоганому стані, але передня, я чую, щось при шістдесят трошечки підгудю, хоча дев'ятнадцятий рік зад у нас. І передня у нас іде також дев'ятнадцятий рік, але вона, бачите, вже шуршавенька, трошечки така, буде, буде її чути. Трохи сколиків є. Це грязюка. Ну, вона, звісно, пополірується, почиститься. Да, всього автомобільчика ось тут по ще заключенню билися шпакльовка навіть десь тут в цих зонах. По заключенню цих дві деталі робилися. Ну і виходить, що треба або дверку поміняти, або попробувати рихтанути її і покрасити. Тут є притертість, але вона... Тут плівка спасла його, тут вона уйде. Крило лізти не треба. Тому так, ми робимо, приводимо її в порядочок. Фари в нас ось такі цікаві. Масло все є, все перевірили. Їдемо далі, зараз покажу на автобані, як їде щеплення. Поки що коробка працює ідеально.
Чим мені, друзі, Superb ще подобається, це тут менше півбака солярки у мене, а запас хода у мене на секундочку, зараз ми подивимося, п'ятсот десять кілометрів. У мене менше півбака, реально, бачите, стрілочка трошки нижче. Тобто фактично на шестиступеневі коробочки, дивіться, я собі їду сто десять, у мене тисяча сімсот обертів. Пух. То, що лікар прописав. Є якась легенька вібрація по колесах, треба буде перевірити, бо я думаю, що все-таки резина або балансировку подивитися, перепровірити. Вона така до ста двадцяти підходить, потім пропадати. Зараз ми ще безлімітка почнеться, попробуємо його повище розігнати. Ну, після ста шістдесяти вібрація пропадає, якийсь такий гул певний. Треба, мені кажеться, все-таки з колесами перепровірити, подивитися, що відбувається. От, поглянемо. Ну, скоріше все, я думаю, балансировочку ми попробуємо зробити, гарну резину покласти. І думаю, що буде топчик. Друзі, в заключення поговоримо про наш автомобіль, який ми забрали, і в цілому про те, що відбувається з аукціонами. Брати вигідніше, так, ризик є, є. Приїжджаю, ну, приїжджаю, деякі певні сюрпризи є, але вони є як і позитивні, так і негативні. Да? З негативних сюрпризів, ну, можу показати от поломані воздуховоди, ніхто їх не показував. Да? Резина передня, то все зазначалося, що там нюанс є, якась там певна вібрація. Там немає одної пластикової заглушки по салону, з такого з мінімального. Якісь моменти є в цілому, але ви ж враховуєте то, що ви хочете найдешевший автомобіль купити, але він щоб ще й був класний. Якщо ви хочете найдешевший автомобіль, но щоб він ще був як новий, то знаєте, що і дід ви кібінівать, як то кажуть у нас в Україні. А так не буває, але в цілому, да, зараз ще поки що практика, будемо дивитися ось так. Ну, ми на двох аукціонах вже купували, зараз тут з цим, де ми найбільше купували, подобається, що це в основному з офіціальних дилерів автомобілі. І машини не такі уж прям і закончені. Да, їх всіх їх треба брати, зараз закатувати рукава, там то, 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 підробляти, полірувати, чистити, вичищати, доробляти, то є норма. Чувак, хочеш мати дешевшу машину, будь ласка, хочете, ми за вас це зробимо вам, ну тоді будете платити риночну ціну. Тому ось так, друзі, так відбувається. Є нова шкодовка, звертайтеся, кому буде цікаво. Будуть, як завжди, нові автомобілі, багато цікавого від нас про автомобілі в Німеччині. Друзі, всім пока і мирного неба вам над головою.